Шановні абітурієнти, на медичному факультеті навчаються студенти за спеціальностями лікувальна справа, педіатрія та медична психологія. Поєднання професійного та гуманітарного навчання дозволяє підготувати висококваліфікованого лікаря та лікаря-психолога. Випускники факультету успішно трудяться дільничними лікарями, терапевтами, педіатрами, фтизіатрами, хірургами, акушерами, гінекологами, завідують сільськими лікарськими амбулаторіями. За спеціальністю лікувальна справа проводиться підготовка лікарів з внутрішніх хвороб та хірургії. Закінчивши дану спеціальність, випускники можуть обрати вузьку спеціальність – окуліста, травматолога, дитячого лікаря, акушера-гінеколога. Наявність висококваліфікованого професорсько-викладацького складу, достатньої кількості навчальної літератури, наочних посібників, приладів і апаратів дозволяє проводити заняття на високому сучасному методичному рівні. Навчальний процес на медичному факультеті формувався протягом багатьох років, будучи тим фундаментом, на якому здійснюється підготовка фахівців. Професорсько-викладацький колектив організовує заняття не стільки у передачі студентам інформації, стільки у стимуляції їх пізнавальної діяльності, тобто йде пошук нових і вдосконалення традиційних форм викладання, оптимізації та інтенсифікації навчального процесу, підвищення обсягу і рівня організації самостійної роботи студентів під контролем викладачів. Навчальні кабінети і лабораторії оснащені необхідними навчально-наочними посібниками. У хімічних і фізичних лабораторіях студенти самостійно проводять досліди, експерименти на тваринах. До послуг студентів у навчальному корпусі та гуртожитках є бібліотека та читальні зали. На третьому курсі студенти медичного факультету починають вивчати клінічні дисципліни. Таким чином, навчання майбутніх лікарів перебігає в різних клініках біля ліжка хворого. Студенти проводять курацію хворих, пишуть історії хвороби, беруть участь в постановці діагнозу, асистують на операціях. На даний час розробляється система дистанційного навчання, де кожен студент в зручний для себе час зможе відпрацювати незараховане заняття або перескласти незадовільну оцінку з тестів. Таким чином, майбутні лікарі послідовно навчаються лікарським навичкам і умінням безпосередньо в лікарнях. Досвід показує, що студенти, пройшовши виробничу практику, можуть самостійно вести опитування пацієнтів, виставляти попередній діагноз, надавати першу допомогу хворим та постраждалим. Поєднання навчальних занять у клініках і робота в період виробничої практики дозволяє майбутнім лікарям опанувати основними навичками їх майбутньої професії.
У перспективі намічаються зміни в організації навчального процесу. Це розробка більш ефективних технологій навчання і забезпечення їх відповідними технічними та методичними посібниками та програмами, використання нових досягнень науки в навчальному процесі. Таким чином, медичний факультет має всі необхідні умови для навчання студентів, проведення лікувальної та наукової роботи та все необхідне для активного відпочинку.